Всім привіт, друзі! Підписник написав мені: перевір якість вощини по розплоду. Як запечатають розплід, подивись, яка якість. Чи все там добре. Давайте подивимось разом, як запечатали розплід на вощині Біворд. Так, пакет Бакфаст, дивимося. Розплод на вощині. Ну, непогано, від планки до планки. Пакет Бакфаст. 25 травня. Ось дивимося, засів Б відмітка Біворд. Ну, непогано засіяно. Ну, теж є трохи пропуски. Ну, це вже може залежить від матки чи там щось лічинка не так, може, десь лягла. Важко добитись 100% засіву. Це стара рамка. Ось пакет з Закарпаття, дивимося. Це я вощину поставив недавно, а ось Біворда буква Б і ось буква Б. Ну, ось таке. Такий. Ну, з цієї сторони непогано. Такий розплід. Тут може бути матка ще стара. В пакетах це частенько, ось дивіться, тут теж вощина. Ну, це рамка стара, вже не вощина, а розплід виходить неякісно. Так що, думаю, це вже проблема. Ну, тут з медом залили бівордовську вощину. На вид так нічого. Один пакет Карпатки, другий корпус, отакий розплід. Доволі так непогано. Ну, як ви бачите, якість в цілому непогана. Можна купувати нормально. Бо була у мене колись вощина якогось виробника, вже не пам'ятаю, там взагалі розплод був як решето печатний. Я спеціально помітив ці рамки. І потім зрозумів, що це діло в вощині, а не в матках. І ніяких болячок не було. Замінив вощину на других виробників, і все пішло добре.